Мої сердечні вам вітання в нашій відкритій студії. Січень є зболений тепер для нас місяць, як і лютий, який наступить. Саме цими днями відбулася кровава, кровава подія, яка оросила всю Україну. І тому сьогодні у нас в студії свічка, і тому багато болю всередині, але колосальні є надії, бо смерть не приходить просто так. Я так зрозуміла, що цей січень, як і наступний наш лютий, це є жертовні місяці нашої України, як і колись вони були теж жертовними. І ви знаєте, говоримо сьогодні про дуже поважну річ, про яку вже майже ніхто не згадує, але якщо згадують, то хіба стрічкою державного прапора або потиском рук, який в основному є на банерах. Але бажано, щоб щось у серці нашому було. А для того, щоб воно було, треба вчитися, треба пам'ятати, треба любити. На днях був в гостях певного телеканалу наш президент, який називався Ющенко, який закликав надзвичайно любити Україну, етнографічно збирати старожитності і в основному перемагати. Правда, не сказав, як то є і як то треба зробити. І за свою каденцію забув, що є схід України, з якого сам походить. І за стільки років жодної програми для цього сходу, де ми маємо сьогодні ганьбу і біду. І дай Боже, щоб ми лишилися цілісною державою. І для того, щоб ми були такими, нам обов'язково потрібно мати День злуки. Ми його маємо, але обов'язково розуміти, чому цей день називається День злуки. Це тоді, коли держава стала, бодай би на невеличкий період, самостійною. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державою українського народу. Вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, тобто ЗУНР.
Зачитає буквально якусь невеличку фразу, але саме основну з цього четвертого універсалу. Віднині на всіх українських землях, розділених віками, Галичина, Буковина, Закарпатська Русь і Наддніпрянщина буде єдина велика Україна мрії, задля запровадження яких найкращі сини положили своє життя, вмирали. І сьогодні маємо ту саму картину. То що ж, ми не зрушилися, ми не в поступі. От з таким запитанням я сьогодні звертаюся до двох поважаних гостей в цій студії. І, як звикло, це є Ігор Дошко, доктор філософських наук, який є завжди на часі, професор. І він сьогодні прийшов своїм приятелем, доктором історичних наук Миколою Литвином. Вітаю вас, панове, сердечно. Маємо з вами двадцять хвилин, щоб окреслити, навіщо нам це все було, цей вісімнадцятий і дев'ятнадцятий рік. Прошу.
Я би сказав, що ця історична подія, акт з'єднання українських земель, мала не тільки політичні аспекти. На той час український народ, який визрівав у націю нового модерного ХХ століття, сформував два дуже важливих історичних досвіди. Українці, розділені між державами, сформували два способи і розуміння отого найбільш сокровенного поняття свободи. Свободи як волі, що було характерно для Східної України, і свободи, яка реалізується під патронатом, верховенством права. Це інше бачення цього важливого, сокровенного для нас і глибоко поцінованого поняття, категоріального поняття.
Угу.
Два способи державотворення вимагали об'єднання. Українська Народна Республіка мала більший досвід. Західноукраїнська Республіка мала дещо менший досвід від часу листопадового зриву. Але вже було напрацьовано те, що потребувало єднання у єдиній інтегральній програмі державного будівництва. Ну і дві культури. Культура аграрна, сільська культура Сходу України і містечково-аграрна культура Західної України.
А це як? А, ну, міщухи і...
Тобто Західна Україна мала, значить, свої соціальні акценти. І, власне, цей досвід потребував єднання. Власне, цей досвід дав дуже цікавий результат.
Європейські політики, європейські вчені, а загалом європейський загал був здивований, що виникає щось нове, раніше незнане Європі, але Європа тодішня дуже оригінально зреагувала на формування єдиної української держави, де галичани поступилися власним правом суверенітету, зробили те, що можуть зробити справжні державотворці, і згодилися на статус Західної області Української Народної Республіки і активно взялися за напрацювання нової Конституції.
О. Угу. От ми звикли на Галичині говорити, що Галичина завжди є перша в протесті, в, в якомусь певному пориві романтично-революційному. Хто був першим тим в історії, як ви скажете?
Нурт до єднання був, як, ішов як з Галичини, так і з Великої України. Єднання хотіли галицькі і наддніпрянські, київські князі, які прагнули об'єднати Київську Русь, могутню Київську Русь, там від Дону до, чи від, від, від Дніпра до Сяну. Єднання хотіли козаки, гетьмани неодноразово двічі ходили на Львів, щоб об'єднати ту Галичину з, з Великою козацькою державою. Єднання ми хотіли в дев'ятнадцятому столітті. Ки-, Руська трійця поширювала твори наддніпрянців. Культ Шевченка в шістдесяті-сімдесяті роки опанував вже театр. Шевченко поширився в друкованому і недрукованому вигляді. Ну і на початку століття ми вже в Галичині мали вулиці Шевченка в Станиславові, Львові, Коломиї. Мали наукове товариство імені Шевченка.
І новий геній Іван Франко став ще одною постаттю, яка єднала дух українства двох різних способів світобачення в єдине ціле, ціле української національної ідеї.
Побут. Франко взяв за дружину чарівну киянку, наддніпрянський професор Михайло Грушевський взяв чарівну галичанку в дружину. І це теж був такий поштовх до, до єднання, прикладом до єднання.
Я дивилася хроніку, і от тих от днів вона така, ну, неякісна, безумовно, це ж стільки часу пройшло. І прочитала про цю Софіївську площу, яка була заполонена українцями і Сходу, і Заходу, і ввів, до речі, всю цю подію Микола Садовський, актор. Розумієте, це надзвичайно було, що люди на деревах вилазили на дерева, щоб бодай би бути десь оком доторкнутися. Скажіть, будь ласка, який це рівень був тоді людей, що вони все ж таки досягли от оцього моменту так потужно, розумієте, що вийти на такий рівень оцієї злуки, яка стільки сотень літ була бажаною?
Були дуже два важливих фактори, які відіграли чи не вирішальну роль. Це більш як п'ятдесятилітня співпраця українців Сходу і українців Заходу, українців Сходу, Києва, які мали напрацьовані ідеї української самостійності, і вони ще пам'ятали ті далекі часи, коли Україна була вільною, і водночас історичні, політичні та юридичні обставини Австро-Угорської імперії, які сприяли розвитку того духу. Згадаймо, де друкувалися київські, харківські інтелектуали. Друкувалися у Львові. А Львів був спраглий на особистості, тому дуже багато політичних дисидентів знайшли притулок на території Галичини, зокрема у нас у Львові.
Так.
І виник цей дуже важливий діалог, який відіграв роль консолідації нації. Наступне, другий фактор. Перша світова війна. Зрозуміло, що одною із причин її такої жорстокості, одною із причин її тривалості, те, що Західний фронт був фронтом без перемін, це була прагнення Російської імперії забрати все слов'янство під оруду Москви. Власне, це відчули українці Галичини і це відчули українці Сходу, які зрозуміли, що вони належать до єдиного народу, тільки по-різному живуть, в різних державах перебувають. Це стало причиною їхнього другого єднання, коли на фронті проходили братання австро-угорської і кайзерівської пруської армії з російською армією.
Так.
Українці відчули, що вони не тільки розмовляють єдиною мовою, а вони думають схожим способом, попри ту всю різницю в аграрній і містечковій культурі Сходу та Заходу. Оці чинники дали змогу українцям, проголошуючи незалежність У Н Р і незалежність ЗУНРу, зразу ж напрацьовувати матеріали, формувати робочі групи по формуванню акту з'єднання України у єдину державу, в акт особорнення України як такої.
Угу.
І все-таки Нурт ішов зі Сходу, пане Ігоре. І той же Міхновський адвокат, який видав цю знамениту брошуру «Самостійна Україна», яка у Львові передрукована.
Ага.
І той же Донцов ще перед Першою світовою війною, фактично ідеолог націоналізму, з'явився у Львові, поселився у Львові, тривалий час жив у Львові, теж дав величезний наснагу, такий порив революції.
Але Львів мав громадські організації, які вільно розвивали дані ідеї. Товариство «Просвіта», дещо пізніше наукове товариство Шевченка, молодечі організації, жіночі організації, про що можна було тільки мріяти на сході України, працювали у Львові. І це був той благодатний ґрунт, де радикальні ідеї свободи як необмеженої волі знайшли змогу прорости в Галичині. Тій Галичині, яка до свободи відносилася вже по-європейськи. І тоді, коли розбудовувалася Західноукраїнська республіка, було видно перевагу формування державного апарату, державної структури як політично і юридично виважених дій. А все-таки схід України – це був правовий нігілізм, успадкований від Російської імперії, тому там державний апарат був недосконалий. Схід України мав потужне військо, а відсутність державного апарату.
О! Там було потужне військо, Козаччина, Холодноярівщина, так.
А Західна Україна, Західна Україна зуміла організувати так державне будівництво, що навіть не постраждали ті, з ким воювали на території Західної України, бо проходила українсько-польська війна.
Державотворці ЗУНР пройшли вишкіл в Галицькому сеймі, що на, щонайменше дві сотні українців обиралися до Галицького сейму, до Віденського парламенту. Ну і були ці парамілітарні організації, які не було на Сході. Та ж Січ не тільки слово, а й ділом вишколювала галичан.
Сокіл, спортивно-військові товариства, спортивно-пожежні товариства.
Січ, Сокіл, Україна, так.
Як тоді оцінював світ Україну в такій іпостасі такої соборної, незалежної, ну, ну, нехай на маленький період, але
Пане Юро, на жаль, скажіть слово перше.
На жаль, <laughs> хочу сказати, що світ недооцінив можливого потенціалу реалізації державотворчих тенденцій.
чому, на жаль? А,
Хоча той же світ в лиці науковців, не політиків, дуже позитивно сприймав реалізацію української національної ідеї. Виникла концепція так званої Середньої Європи, згідно котрої нововиниклі держави, а це Прибалти мали створити свої держави, мали створити свої держави всі слов'яни, які були на території тодішньої Австро-Угорщини та Кайзерівської Прусії, і Україні надавалося чільне місце як майбутньому щиту від агресивного Сходу. До речі, тодішні політологи і геополітики, зокрема такі як Челлен, засновник геополітичної науки, стверджував, Росія рано чи пізно відродиться як імперська держава. І тільки Україна, яка культурно та в господарському плані, будучи вищою, може створити перепону для майбутньої агресії Москви як е, імперіалістичної відродженої країни. А Дельбрук, один із тих, хто створив військову історію, який аналізував поняття захисту, е, поняття імперії, поняття наступу, він стверджував, що українці ментально не тільки західні українці, а й українці Сходу не належать до східних слов'ян. Вони є західні слов'яни.
І тим, і тим не менше, Паризька мирна конференція, яка засідала тривалий час, там з вісімнадцятого до двадцять третього року, зробила ставку на консолідовану Польщу, а не на розхристану Україну лівими і правими ідеями.
І вирішила, що, власне, Польща стане тим санітарним кордоном від тої більшовицької Росії.
Але якби не тодішня Велика Британія, яка не поділяла позицію Франції, завдяки тодішньому їхньому прем'єру Ллойд Джорджу, вони зуміли стримати агресію супроти Західної України, а загалом супроти українства в цілому.
Але думали, мабуть, про свою нафту, а не стільки про Україну. Величезні нафтові потуги були в неї.
І не тільки про це, вони думали про ті борги, які може втратити Захід, коли розпадеться Росія, виникнуть нові країни, які не захочуть розраховувати за те, що розтранжирили російські чиновники та російські промисловці.
Ну, я дивлюся, що це надзвичайно схоже на сьогоднішню ситуацію. Європа теж не хоче тратити нічого, Америка теж не хоче мати певні втрати. Всюди світ змінився за стільки літ, так? Появилися ці корпоративні геополітичні зв'язки, торговельні, економічні, бізнесові і так далі. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте на сьогоднішній день от проекція минулого часу на сьогоднішню Україну? От в чому треба застерічись, от так би сказала?
Соціологи, які аналізують...
Щоб ми не розвалили державу, щоб ми на сколі зшили, але нам треба зшиватися і реформами, і політикою, і, і так далі, і так далі.
Я не політик, а як науковець-громадянин скажу, що читав десь думки соціологів, дев'яносто відсотків донечан не виїжджали зі свого регіону кудись. Я вам скажу, що дев'яносто відсотків галичан не було на Донбасі. Тобто ми недостатньо знаємо один одного, ми недостатньо спілкуємося. А спілкування повинно бути на рівні театрів, літераторів, науковців, зрештою політиків, зрештою повинні бу- максимально бути діалог церков, бо, на жаль, міжцерковний діалог, а точніше не діалог, нас теж розмежовує.
Ну, це питання іншої передачі, релігійні, там надзвичайно потужно.
Але є ж, Софія, але є ж досвід Німеччини, де Баварія і Прусія є ще більш поляризовані, ніж Галичина і Східна,
Мовно, політично, культурно,
Ну, ну.
мовно-політично, де культурні традиції різні, де навіть різниця в діалектах є куди більшою, ніж між деякими мовними групами в цілому.
територіально.
Але вони зуміли знайти ту консолідацію біля ідеї єднання у єдиній країні. Тому на нинішній день акт злуки має не тільки історично-хронологічну цінність, це є той глибокий внутрішній порив відкритості і щирості двох людей, які були розведені політичною ситуацією в різні країни. Але вони відкрилися один одному, отак, як відкривається один одному етнокультура басейну Донбасу і етнокультура басейну Дністра. Ніби схоже, але по-інакшому вони живуть. І вони мають єдине спільне, те, що вони несуть це напрацьоване в єдине Чорне море.
Угу.
Так само оті два підходи, наші східний і західний, він працює як два крила, які дає змогу втриматися в дуже складній політичній атмосфері нинішнього планетарного сьогодення.
Угу. Угу.
Панове, на завершення я би хотіла все ж таки знати, як ви дивитеся, народ відчув оцей потиск руки Сходу і Заходу, саме, сам народ український? І чи є оце підстава для того, щоб ми все ж таки в політичній площині прийняли якісь певні розумні рішення, тим більше, що цими днями мають бути зміни до Конституції.
Маленька,
І як би тут мало би спрацювати от оця злука наша
маленька історична аналогія. Не, не стільки народ не зумів зрозуміти до нас, скільки політики тоді. За, тоді, звичайно, лідери У Н Р, як відомо, пішли на союз з відвертим ворогом галичан, тієї ж Польщі, згадаємо союз Пілсудського-Петлюри.
тоді?
Ну і не забуваємо, що лідери Західноукраїнської Народної Республіки вели потаємні переговори, про це чимало документів, із представниками і російської, і, і більшовицької Росії, і небільшовицької Росії. Оця політична розхристаність, різновекторність політиків, ну і сприяла, мабуть, неконсолідації тогочасного суспільства. Мені хотілося, щоб нинішні політики теж був більш відвертий, більш прогнозований.
Лесняк Рудницький, відомий історик, а я би його назвав філософ історії, так казав, що не було дуже яскравих особистостей в час проголошення незалежності, попри всю велич лідерів Західноукраїнської Республіки, але згуртованість колективного характеру була чи не найяскравіша і найдієздатніша в Європі. Тільки обставини зовнішні не сприяли цьому. Схід України подав дуже яскравих особистостей. Значить, Грушевський історик, Винниченко письменник, Скоропадський, Петлюра.
Скоропадський потужний військовик.
Петлюра.
Значить, це ті люди, які потім реалізовували вже <laughs> свої наміри у відродженому, у, у різних політичних силах в Західній Україні.
Різні наміри, різні концепції.
Але як одні, так і другі, як лідери ЗУНРу, так і лідери У Н Р відставали від широкого загалу інтелектуалів та інтелігенції, як Сходу, так і Заходу.
Угу, угу. Тому я питала за рівень на початку.
Значить, те щось подібне в нас було в час помаранчевої революції дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року, де через півтора-два роки вже не було напрацьовано те, про що говорилося. Я би дуже хотів, щоб ми не втратили цей шанс нині, вже після подій нашого Майдану. Я переконаний, що українське суспільство, зокрема еліта, зуміє консолідуватися і врахує події дев'ятнадцятого року, і врахує те, що акт злуки мав значення не тільки для тої епохи, він понині для нас має систему організуючий характер.
І тоді зараз нам треба переконати міжнародну громадськість, яка тоді нас не зрозуміла, Повинна зрозуміти зараз, бо без єднання наважко.
Ну чому це вона повинна? Вибачте, будь ласка, що ми робимо для того, щоб вона нас зрозуміла? Ну от що ми робимо для цього? У нас абсолютно провалений проект Міністерства інформації.
Ті...
Розумієте, є ті речі, які від нас залежать, але ми цього не робимо.
Тоді було дуже...
А вимагаючи, що Європа повинна.
Тоді було товариство прихильників Ліги націй, Західноукраїнське товариство прихильників націй.
Ну, так не робиться.
Тобто були потужні громадські рухи діаспори. Як на мене, діаспора недостатньо згуртована в, ці... в цьому плані. Як на мене, не є консолідована в підтримці от сучасного українського державотворення. Є потуги культурні, фінансові, але нема такого потужного державного впливу, державно-політичного впливу на головних гравців сучасної геополітики.
От тому і виникає питання, воно буде фактично завершальним. А чому тоді провалилася ця велика-велика справа ЗУНР? Щоб ми були убезпечені від тої помилки.
Вона, мабуть, не провалилась призупинена, пане Юра.
Ну як призупинено?
Ну, те, що була програна війна, факт має історичне місце.
За державність, так.
От. Але справа не була програна. Залишилися думки, залишилися ідеї і лишився негативний досвід.
О.
Оцей негативний досвід, досвід не можна розбудовувати державу, якщо ти не розбудовуєш економічно-господарське життя, яке може задовільнити всі суспільні верстви.
От оцей досвід, коротко, будь ласка, дві хвилини до завершення.
Це перше. Друге, не можна розбудовувати державу, якщо не буде консолідації політичних сил різного ідеологічного спрямування. І третє, лідери та широкий загал мають мати постійний канал зворотнього зв'язку. Вони повинні відчувати один одного. Має бути те, що вже давно працює як годинник в західних країнах. Тільки щось порушується на рівні дій влади, реагує громадянське суспільство. Тільки громадянське суспільство пробує ставати розхристаним, як вже в нас було сказано, пробує саме жити принципами вольниці та отаманщини як такої, от тоді вже потрібна сильна влада, тоді потрібна вертикаль влади, яка вміє не тільки оборонятися, а й вміє наступати. І, до речі, вміє наступати з власними інтересами, захищаючи себе в Європі, захищаючи себе в цілому на планеті.
Думати про коаліційний уряд тоді був, думати про сильну армію,
Ага, це фактично задачі сьогоднішнього, е, е, сьогоднішнього дня.
складного етапу державотворення.
І е, по тридцять секунд, скажіть, будь ласка, якісь рекомендації політикам для того, щоб вони хоча б взяли та й відкрили історію України.
Ну, найперше, політики повинні вміти чути своїх сусідів, як в парламенті, так і у міжпартійних стосунках. Політики повинні вміти чути всі суспільні верстви, а не тільки ті, які утримують їхні політичні партії. І останнє, політики повинні розуміти, що концентрація капіталу в дуже невеликій групі людей, в, в руках десяти п'яти родин, які ми називаємо олігархатом, ніколи не приведе до позитивних результатів. Власне, політики повинні зробити все, щоб відбулася парцеляція капіталу, тобто не забрати його насильним методом, бо це вже ми проходили на прикладі Росії в сімнадцятому-вісімнадцятому році, а створити умови для формування середнього класу.
Угу, угу, угу.
Не буде сформований середній клас, не буде працювати державна машина. І будь-яка боротьба з корупцією не принесе результату. Навпаки, вона буде тільки наростати.
Ну, а я за діалог. Діалог не лише політиків регіонів, діалог на рівні культури, освіти, бізнесу, музики і широкого загалу. На жаль, цього діалогу зараз немає, як на мене.
Ну, прикро, прикро то все чути через стільки років. Ось така у нас сьогодні була відкрита студія. Не забувайте про те, що не тільки героїзм потрібен, потрібен ще розум і інтелект. Обов'язково треба вчитися, щоб не повторювати помилки, бо ми стаємо знову ж на ті самі граблі. Вітаю вас сердечно з Днем Злуки. На все добре. До побачення.